Доброго дня, шановні підписники. Починаємо велике будівництво. Ось у нас робиться така робота. Весна не терпить. Ось така краса. Сьогодні були, по складам поїздили, замовили деякі будматеріали. І будемо починати. Сергій Володимирович мій працює, допомагає. Ось така доставочка. Знайшли шлакоблок такий досить непоганий і, ну, досить така приємна ціна. Ось так це робиться. Будемо сподіватися, що місця хватить, бо це тільки перший маніпулятор, буде іще один. Ну, думаємо, що тут ми все вмістимо. Якщо ні, то прийдеться трошечки загородити нам наші ворота, нашу каліточку.
Усім доброго дня. <laughs> Вітаю вас. Ну, як вже вам Лінуся сказала, да, ми розпочали велике наше будівництво. Верніше, ще не розпочали, ми тільки почали купувати стройматеріали, які потрібні для нашого великого будівництва. Маніпулятор зараз поїхав по другу ходку, привезе другу ходку шлакоблока. Заказали ми тисячу двісті штук. Це виходить двадцять поддонів. Зараз він привезе, ми вигрузимо, розрахуємося з людиною, яка передасть кошти на завод. Ну і поїдемо ми з Леною іще в одне місце, зробимо ще одне замовлення. В общем, потихеньку починаємо, тому що весна не за горами, тільки земля висохне, що можна вже буде робити цоколь, фундамент, то сразу і розпочнемо.
І почнемо. Да.
Так, сразу і розпочнемо. Ну, а плюс, як ви розумієте, поки не сезон, то стройматеріал трошки дешевше. А як усі знаємо, ми очікуємо в Україні подорожчання електроенергії. Ну, а звісно, буде і подорожчання на все. Тому що
Да. Ми сьогодні були на п'яти чи шести базах і в один голос нам усі кажуть, що буде здорожчання.
Да. Тому що буде електроенергія дорожать. І виро-, да, і виробництво, ясно, що теж буде дорожати.
Яка потягне за собою все.
Так, в общем, чекаємо другий маніпулятор, вигружаємо остальні десять поддонів і їдемо з вами ще зробимо одне замовлення. А яке ви дізнаєтеся трошки згодом, через пару хвилин. Лінусь, ти що там робиш?
Я завтра така, така, такий відповідальний день.
О, да.
Я готую обід.
Обід. Вот. Ліна готує обід. Як, як завжди, свининка, м'яско, печіночка, да? Всі діла. Так, ну добре, дивіться далі, а ми працюємо.
Їде друга партія нашого шлакоблоку. Так, оперативненько. Ну, так, хлопці працюють, хлопці вигружають. Трошки Сергій розчистив тут діляночку, щоб все вмістилося. Ось так це прикольно відбувається особисто для мене.
Перекваліфіцируюся із воєнних в стропальщики.
Ось так Сергій допомагає, тому що, ну, звичайно, от одній людині це зробити незручно.
Ось так. Ми переживали, що не влізе тут у нас якась частина, але все вміщається. Добре, хай хлопці розвантажують. Продовжимо. Ось так хлопчики закінчують уже вигрузку. Залишилася одна палета. Я не знавець в будматеріалах, але я можу сказати, шлакоблок такий доволі гарної якості. Ми так дивилися багато оголошень і дивилися по базам, їздили, то, ну, видно. Бачите, він такий щільний, рівненький. Е, хто помічав, є такі темні плями, да, ну, як вологий. Е, але ця вологість висихає прямо на очах, і це видно. Сьогодні така в нас вітряна погода, і просихає добре. Сергій каже, що стоять буде добре.
Зараз розрахуємося за доставочку і все.
Блока ми вже затарилися. Шлакоблоку нам хватить. Подивимося, може там, я думаю, ще один перестінок. Ну, якщо я його надумаю, то там полублок піде. Ну, це якщо я надумаю. А так по шлакоблоку нам хватить. Зараз ми йдемо з Лінусею, п'ємо кавусю, скурю цигарочку і поїдемо вже ж за слідуючим замовленням. Пошли. Ну і також нагадую, що якщо хтось хоче придбати наше особисте домашнє виробництво, а це домашнє копчення, будь ласка, номер телефона, да, номер телефона Лени буде закріплений під описанням цього відео, в, описа, в описі цього відео.
Дивіться, яка красота.
Є різний у нас асортимент і ціни у нас приємні. Будь ласка, замовляйте. Ну а приїхали ми ось в отаке мальовниче місце і будемо тепер замовляти ліс для нашого будівництва, для нашого міні-сарайчика, да? Пішли. Так, ну що, заказик ми зробили. Значить, все, що касається дерев'яного, все ми повністю заказали. Це балки, це рейки, це, короче, доски, це на кришу. В общем, повністю все, що касається дерев'яного, ми теж замовили. Шлакоблок дома, а все, що дерев'яне, приїде до нас крайній срок, сказали, в понеділок. А то, якщо дай Бог, то і в суботу вже буде у нас. Є тут у нас ось такий, покажи вид, красивий такий магазин. Колись тут був будинок, його викупили. І люди молодці зробили такий склад-магазин, в якому, в принципі, є все. Ну, а зараз їдемо додому.
Ну, ось так ми сьогодні провели, провели день, трошки попрацювали, з'їздили, трошки підскупилися по продуктам, потім купили шлакоблок,
Попрацювали. Купили ліс.
купили ліс. Зараз будемо вечеряти і вже відпочивати. Ну, а вам дякую, що були з нами. Якщо сподобалось, ставте лайкосик. Е, скоро буде дуже цікавіше, да, відоси будуть більш цікавіші, коли ми вже почнемо повністю, да, повністю своє будівництво починає із фундамента.
Цікаво. Велике будівництво.
Так?
Ми, ми чекаємо, ми вже ждемо, вже ручки чухаються.
Ждемо весни, чухаємо руки. <laughs> Так, на все добре, дякуємо за увагу. Поставте нам лайкос. Слава Україні, героям слава.
Героям слава. Па-па.
Пока-пока.